Всім доброго дня! Я від вас <laughs> вчора знову пропала. Багато роботи, немає <laughs> часу, коли виходити. Зараз теж вже зібралася на роботу. На вулиці, бачите, видно. Буду йти працювати далі. <laughs> У мене все добре, працюю, нічого немає новенького. Мама теж нормально, сама. Каже, трошки сумно, звісно, що Вікуськи немає. Знаєте, вона вже звикла за такий час, вона дуже довго в нас була, тому е, да, вона там їздила додому, але не, ну, ненадовго. Повернеться, а зараз мама каже, я розумію, що вона ж пішла в садочок, це, ну, нічого. Сьогодні вона перший раз ходила вже е, до школи, познайомилася з вчителькою, такі враження. Зі мною вона не розмовляла, а дзвонила до мами. І така під враженням наша Вікуська, що яка, як їй сподобалася і вчителька, і все. І питали її, хто нею займався, хто вчив там, ну, і букви, і цифри ж, і віршики, і все. То вона сказала, що Оля і бабуся. <laughs> В общем, слава Богу, все добре. Сподіваємося, що буде займатися добре. А там як, як карта ляже, знаєте як, не всім бути відмінниками, головне завжди залишатися людиною. Оце саме головне. Не всі ж можуть навчатися на п'ятірки, правда? Треба комусь і працювати і не тільки начальниками, а й звичайними е, працівниками, да? Так що <laughs> зразу школа, а там буде видно, ким буде, тим буде. Погода у нас сьогодні, ви знаєте, дуже тепла, дуже, ну, гарна. А мама каже, що таке було і хмарненько, і таке, ну, і, ну, вроді завтра обіцяють бути, що тепленька погода. А тут я дивилась на вихідні, то тут і мороз до мінус два, і сніг, ну, в общем. Я вчора приїжджала наша керівник, так що ми будемо працювати в суботу, я не йду на роботу, а йтиму в неділю. Тобто на наступній неділі будеш, будемо працювати і свої дні в шість, і ще це що неділя. Тому що будуть мити вікна, а нам після цього треба прибирати. Так що, в общем, <laughs> та, та неділя буде насичена. Ну, нічого, що ж ти зробиш. Настунечка все добре, працює. Казала, що на вулиці в них гарна погода.
Тепленько теж. Потихеньку, ви знаєте, кругом налагоджується погода. Сподіваємося, вже буде скоро тепленько і вночі, і вдень. Так що і все, більш нема нічого в мене такого новенького. Рецепт сьогодні приготувала, обов'язково виставлю. Сподіваюся, будете готувати. Всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салат і дуже цікавих інгредієнтів. Такого ми ще з вами не готували. Щось мені згадалося, думаю, приготую. Так, обов'язково напишу всі пропорції. Беремо звичайний сир, пом'яли так вилучкою його. Тепер беремо часничок. У мене, чесно, давки немає, тому візьмемо, натримо на тертушці. Так, додаємо трішечки солі сюди. Зовсім трішки. Так. Тепер я беру сюди, нарізаю кріп, хочете петрушки, в общем, що у вас є. Якщо немає, можете сюди й не додавати. Отак. Нарізали. І додаємо сюди і все добре перемішуємо. Перемішали. Все, перемняла, він у мене м'якенький. Якщо у вас він буде дуже сухий, берете, додаєте або сметану, або йогурт. Зовсім там трішки. Ну, а якщо він у вас такий, як у мене, виходить, то нічого додавати не треба. Беремо і викладаємо це все на тарілочку. Це у нас буде салат, який робитиметься шарами. І це буде у нас перший з вами шар. Розрівняли так легесенько. Отак. Так. Тепер беремо і ріжемо яйця. Ріжемо міленько. Можете терти, я завжди ріжу, тому і вам так показую. Так. Отак. Нарізаємо. Нічого е, не змащуємо, сир не змащуємо. Так. Викладаємо сюди наші яйця. Так.
Робимо сіточку з майонезу. До речі, ходила на базар і в українців <laughs> купила майонезу нашого. Так, змастили ось так, відставляємо в сторону і ріжемо наші крабові палички. Теж такі дрібненькими. Так, наші палички нарізаємо до кінця. І це наш буде третій шар в салаті. Як то кажуть, крабові палички без граба, грама крабів, да? <laughs> Так. Тепер нарізали, викладаємо на наш салатик. Отак. І крабові теж. Отак. Тепер беремо і нарізаємо помідор. Теж квадратиком. Е, якщо він у вас дуже соковитий, е, то серединку намагайтеся відкласти в сторону. Краще візьміть, де тверді такі частинки. Хоча, звісно, взимку вони в основному такі всі дуже тугі. Ну, але все ж таки. А якщо у вас вже ви нарізали і ви бачите, що дуже багато соку, так як ось у мене, зараз я візьму і в друшлачок. І хай вони в нас трошечки стечуть, щоб не було цього зайвого соку. Я зараз візьму друшлачок і воно швиденько. Так, друшлячку вже постояли. Тепер беремо і викладаємо зверху. І розрівнюємо так рівномірненько по всьому. Так, коли виложили, тепер зверху таку теж сіточку зробимо, засипемо петрушкою зеленою, і наш салатик готовий. Дивіться, який гарний і вийшов і смачний у нас салатик. Так що, кому сподобався рецептик, беріть на заміточку, приготуйте, сподіваюся, вам сподобається. Хто ще такого не пробував, то обов'язково приготуйте. Вам сподобається. Готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.